Це, власне, великий абсурд, коли сьогодні влада, правоохоронні органи активно піднімають питання Харківських угод і шукають винних. В той час ті ж депутати з Партії регіонів, які тоді голосували, які тоді брали участь у звірячій атаці на українські сили георгіївськими стрічками, сьогодні вони мало того, що знаходяться в залі Верховної Ради України, вони синхронно голосують з партією влади і є такою частиною неформальної коаліції, як вони самі себе називають, військовополоненими, які мають підтримувати всі ініціативи влади, тому що вони опиняться за ґратами. Тобто фактично влада використовує цю подію, яка є дуже важливою, яка є знаковою для нашої історії, для історії України, як елемент політичного шантажу. І для мене особисто, для того, хто в той день дав бій російській силі, це особливо прикро і особливо дивно. Ті люди, які були міністрами в уряді Януковича, які, власне, і готували Харківські угоди, ці депутати, які реалізовували цей злочинний наступ гібридної атаки на Україну, на Україну, сьогодні є у Верховній Раді України. А звинувачення висовуються по тій справі проти Петра Олексійовича Порошенка, який на той момент не був ані міністром, ані депутатом Верховної Ради і не займав будь-якої з посад, які могли би хоча б теоретично впливати на підготовку і реалізацію Харківських угод. Це загальний абсурд, який для мене, я наголошую ще раз, для мене це особливо болісно, свідчить, що ця справа перетворюється в елемент політичної гри і політичних переслідувань. І найголовніше, це відбувається в той час, коли Україна не тільки у великій, у великій визвольній війні, а можливо у вирішальній фази цієї війни, коли і зовнішні чинники не йдуть нам так на користь, як це було рік-два тому. Коли ми бачимо, що наші союзники не мають такої впевненості, як мали раніше. Коли ми бачимо, навпаки, накопичення сил Російської Федерації на всіх фронтах і бачимо загрозу нового повномасштабного наступу. Цей період, критичний період, важливий для України період, відповідь може бути тільки одна, і це єдність. Щоб усі проукраїнські сили могли стати плече до плеча, щоб вони могли спільно відповідати на ці загрози. Бо я наголошу, ці загрози є не тільки військовими, це і гібридні.